100% даю, що хтось з вас це пам'ятає, що, як говорили, це японське. Це японське. Тому що там щось є, воно важить, воно тяжке, значить, там щось є, воно справжнє. А це во китайське, типа аналог, та там воно легеньке, там нічого нема, то не здали. І якраз саме більше це говорили ті, хто якраз це і скупляв. Давайте почнемо з хронології. Як показує практика на моєму каналі, мало хто дивився відео, де я розказував про завод TCMC. Мабуть, це мало кого цікавить. А я раз розкажу чому. Давайте почнемо з хронології. В 90-х роках, ми пам'ятаємо, нам привозили відеомагнітофони, які були дефіцитні, а не дуже так і вони були і дефіцитні, якщо справді це просто пересічний громадянин України думає, що це був дефіцит. Це не був дефіцит, це було просто розкіш. Кожен знає, що це був розкіш, тому що тоді якийсь відеомагнітофон, він коштував чуть не так, як автомобіль. Я ще тоді був маленький, але я тоді не так дуже розумів, що наскільки воно це так дорого. У мене відеомагнітофони, відіки, не кажу, були кожного тижня на протязі 10 років. Ну, ні один з них не був мій. А чому так? Тому що приносили на ремонт мого батька. І знаєте, яка тоді була мода? Що говорили? Made in Japan, Made in Japan. Ми знали Японію, Японію. І тут такий парадокс людей наших неможливо зрозуміти. Так, а чому? Зараз я вам скажу. Все по поличках розкажу. Завозили магнітофони Made in Japan. Так, вони були дорогі. Зараз будь-яка техніка реальна. Реальна, оригінальна Made in Japan, вона ціниться і до нинішній день. Тільки чомусь зараз її ніхто не спішить купляти. І як то було? Давайте не будемо забігати вперед і скажу таке. Завозили магнітофони, відеомагнітофони свого часу на тих різних шести алмазних головках, як тоді говорили. І це були японські. І ми знали, що це японські, вони дорогі. А потім почали возити китайське. І люди почали кіпіш підносити. Чому? А чому нам китайць? Чому нам того китайця везуть?
Таке не здали, таке не здали.
Краще давайте японця. Тільки коли ринок китайський заповнив наші полички відеомагнітофонами.
Звісно, якась доля правди це такої є. Але насправді це говорять люди такі, що старші, що думають, що це японське, це краще, ніж те, що зараз є. А зараз китайське, і це все китайське лайно. Ні. Ні. Ці люди просто ще тоді не знали, що така техніка, і в більшості навіть зараз не знають, що таке нанотехнології. А що таке нанотехнології і нанопроцес в мікросхемах? Той, хто знає, той мене зрозуміє. Поїхали далі. Та воно таке не здале, таке не здале. Краще давайте японця. Тільки коли ринок китайський заповнив наші полички відеомагнітофонами в десятки раз дешевше, то люди купляли. І якраз ті купляли, коли говорять, давайте нам китайське, бо це настояще, настояще, справжнє, справжнє, каже. Тільки вони не купляли. Захопили ринок. І то до сих пір. І ще такий є міф, знаєте, це японське. Це японське. Тому що там щось є, воно важить, воно тяжке, значить там щось є, воно справжнє. А це во китайське, там нічого нема, то не здали. Тому що я, наприклад, сам ще я пам'ятаю, хоч я був малий, і пам'ятаю, що таке говорили. Говорили, це китайське, це що ти, це китайське, це гімно і тому подібному. Але вони то гімно і купляли, як вони говорили. А не купляли того японського. Made in China. Тут Made in China. Тут Made in China. І все решта, що тут є, Made in China. Почалась ера. Також у 2003 році появлялися різні люди. Спочатку говорили, то японське, воно важче. А потім почалася епоха в Україні супутникового телебачення. Та що ти розказуй, та що ти, та давай там Open Box, тюнера Nokia, йолки, це на справжній, справжній, справжній. А хто це говорив? А більшості говорили ті, які сиділи на тому ж самому китайському, які казали, що китайське це гімно. І ось почалася ера китайців. Так, китайців. Дивіться, у нас Вінчестер, який у нас зроблений 3,5 мм, серія 7200, Manufactured by Seagate Technology. China. Там не буде видно. China. Далі другий винч. Отакий 2,5 метровий, більш сучасніший. Western D, ну, будемо казати, неважно. Так, зроблений тако-то, тако-то. Ух ти що. Продукт of Thailand. Of Thailand. Made in China. Made In China. Далі ми беремо процесор. Якийсь такий у нас крутий процесор. Ви просто дослухайте до кінця, тому що ви не хочете дивитися моє відео, я хочу вам розказати, чому так дивитися. А це Celeron B960. Це також град. Це також Made in China. Чому з цим все це пов'язано? Далі ще один процесор. Я не хочу його розпечатувати, це ще старіший ніж цей. Неважно. Чому це все, що точніше, це все з'єднує з цими всіма процесорами. Я зараз вам розкажу. Кожна людина, кожна, яка купляє мобільний телефон, он, наприклад, також оперативна пам'ять. Це оперативна пам'ять. Вона зроблена, це на 2 ГБ DDR, походу 2. ACCC, типу Assembled in China. Фокус не зійдеться, ну, можливо, так покажеться. Ну, не важно. Ви самі будете знати. China, China, це робоче. І всі люди так говорять, що China. Чому? Це міф. От я хочу сказати, що це міф. Людина, сам головний приклад, людина, яка купляє будь-яку техніку, будь-яка пересічна людина, будь-планети, можливо, не планети, наприклад, України, ще до війни, я не кажу зараз. Вона, знаєте, що саме більше задумується, коли купляє будь-яку техніку, тобто телефон, комп'ютер, ноутбук, планшет, чи навіть праску, чи будь-що інше, що вона хоче купити, на що гроші розраховує. Знаєте, яка в неї перша думка? Збирати гроші на цю техніку, наприклад, на телефон, навіть самий бюджетний, купити його. І коли вона назбирає цю суму на цей телефон, наприклад, там 5 тисяч, 10, як для кого, може для когось може 50 тисяч. І вона думає, друге питання задає, коли вже ці гроші має на руках. А чи варто мені її купляти? Чи може краще за ці гроші щось друге купити? І так майже всюди. І ніхто не задумується. А звідки та техніка береться? Людина знає, якщо вона посадила картоплю, її треба покропити, як то кажуть, підгорнути, жуки покропити, посапати, доглядати і викопати. Вона це знає. А коли купляє вона девайс, наприклад, телефон, її цікавить, за що вона має купити. І все. А де вона робиться, ніхто не цікавить. Тому я тоді, коли відео скинув, ніхто не цікавився. Тому я хочу сказати, що TSMC – це завод такий, дуже серйозний. І коли люди думають далі, Made in China, Made in China, Made in China. Made in China залежить, Китай повністю залежить від Тайваню. Повністю. Це, що ви бачите, що це просто у нас така епоха пішла, Китай, як то кажуть, закинув світ. І коли людина говорить, що китайське це барахло, а коли мені завжди люди кажуть, от появився Sony Walkman китайський пластмасовий за 4 долари у нас на ринку, коли Sony Walkman реальний Sony коштує 150-200 доларів, це 2003 рік. І той купив, я купив за 150 доларів, пам'ятаю, такий Sony Walkman CD-плеєр, не MP3. Він працював. А той купив пластмасовий касетник, який за 3 долари. Він каже, а Китай то є херня. Бо то Китай робиться. Йолки-палки. Люди, знаєте, це не товар херовий. Це ви просто херню купили. Розумієте? Китай, він так залежить від всього. Він залежить від Тайваню. Весь світ залежить від Тайваню. Це один завод, все робить. Що ви бачите Made in China? Ви не дивіться, що пише Made in China. Бо якби зараз не було Made in China, то ми б ще лампові телевізори совоцькі дивилися. Так що просто дивіться, що купляєте. І техніка, то, що пише Made in China, це не означає, що це гімно. І не факт, хто його штампує. Штампують в підвалі. Ви дивіться завжди, порада, лайфхак для вас. Якщо ви хочете якийсь купити товар, ви не тільки дивіться на його вигляд, наприклад, техніку, наприклад, а ви також дивіться на ціну. Звичайно, дорога техніка не завжди якісна, але якісний товар ніколи не буває дешевий. І за TSMC подивіться моє те відео декілька роликів назад. Подивіться просто, як вам розказав я, і я хочу, щоб ви подивилися, я хочу старатися вам розказувати правду, просто про яку ви не задумуєтеся. Це для вас привичні речі. Якби не завод TSMC, це була б велика катастрофа для всього світу. Для всього. Тому що це єдиний завод, який виготовляє всю техніку. Дивіться. Наприклад, зараз я от старенький, під руками просто попався, старенький такий лептопчик. Бачите, старенький, маленький, делікатний лептопчик. Зараз це воно нічого не варте на наш день.
Колись було варто. Давайте це в чехол. Будьте просто зрозумійте. Що на руки попадає чехол китайський. Так, Made in China, це мій телефон, дивіться. Принт якийсь там дешевий, одноразовий. Де штампується? На якомусь заводі. Хто штампує? Хто штампує? Станок. Станок це не вручну роблять. Програмується комп'ютером. Поїдьте в нормальний рентген на медицині. Бачите, зробили вам рентген. Я ж не кажу за обладнання рентгену. І зразу ви бачите, точніше лікар бачить знимок вашого рентгену на моніторі комп'ютера. Контролюється цей рентген чим? Комп'ютером. Команди від комп'ютера використовується хто? Рентген. Всюди чіпи. На екранах ви бачите на моніторах зображення. Чіпи. Друкують на принтері. Якомусь тому, що видруковує на тих знимках. Чіпи в тих пристроях. Все.